Доповідь знову ж стосується з практичного досвіду, яка виконувалась під час обстеження мостів. Виступить Зеленський Богдан, завідувач відділу мостів ДП «НІРІ», з такою темою, як гідроакустичні методи обстеження підводної частини опори мостів. Так, Богдане, вам слово.
Добрий день, колеги. Сьогодні пропоную вам тему своєї доповіді – це гідроакустичні методи обстеження підводної частини опор мостів. Одним із найскладніших, але вкрай важливих завдань під час обстеження мостів є оцінка стану їх підводної частини опор. Саме ця зона часто піддається впливу течії, криги, абразивів, а також ризику утворення розмивів. Нерідко саме пошкодження в цій частині конструкції стають причиною втрати стійкості опор. Це може бути просідання, крени. І традиційні методи, зокрема обстеження водолазами, хоч і ефективні, але пов'язані з високими ризиками та залежать від погодних умов і потребують значного часу. Як альтернативу або доповнення до таких робіт, це є гідроакустичні методи. Гідроакустика – це метод, що використовує відбиті звукові хвилі, тобто датчик, це ехолот або сонар, посилає звуковий сигнал і за рахунок часу його повернення формує картинку, і ці хвилі відбиваються від твердих об'єктів і повертаються до приймача, і за рахунок цього будується профіль зображення. Серед гідроакустичних засобів обстеження найчастіше використовують такі засоби: це ехолоти, одно- або багатопроменеві, вони будують поперечний профіль дна. Також багатопроменеві можуть будувати 3D-зображення. Це боковий скануючий сонар, який будує, може вести, дає зображення дна з високою роздільною здатністю по боках від датчика. Також круговий сонар дозволяє вести огляд навколо себе в режимі реального часу. І він досить ефективний, якщо в нас вода мутна. Ці прилади встановлюються на човен, катамаран або дистанційно керовану платформу.
В сучасній практиці гідротехнічного та мостового обстеження широко застосовують датчики три в одному. Тобто один датчик поєднує в собі три типи сканування: це CHIRP ехолокація, це класичне вимірювання глибини та виявлення об'єктів під водою, це downscan imaging, детальне вертикальне зображення дна та підводних конструкцій, і side-scan imaging – це бокове сканування дна з обох сторін відносно датчика. Переваги застосування таких датчиків – це отримання комплексної інформації про рельєф, стан основи опор та можливі дефекти. Також висока роздільна здатність зображення, можливість виявлення розмивів або там сторонніх предметів чи обвалів і час, те, що швидке обстеження. Особливості застосування таких датчиків – це польові роботи. Перше, що це встановлення датчика на якусь платформу, це може бути човен, катамаран. Далі проводиться налаштування датчика, калібрування, налаштування частоти. Ну і відповідно далі на цьому човні проводиться проходи вздовж і поперек річища поблизу опор. І за рахунок цього ми отримуємо повноцінне зображення обстановки під водою. І з власного досвіду хочу сказати, що досить важливо є дотримуватися правильного курсу. Він має бути прямолінійний, щоб отримати чітке зображення. І також чим нижча швидкість, тим краща деталізація. Далі, якщо під час аналізу отриманих даних ми виявили якісь аномалії, то краще провести повторну зйомку, щоб підтвердити чи спростувати їх. І також проводиться фіксація додаткових умов, це фіксація глибини, яка течія, прозорість, температура води, ну і також доцільно робити фотозйомку. Ось тут на зображенні видно от локальний розмив у нас присутній, це у нас ростверк опори, це річка Дніпро.
Дарницький залізничний міст. От у нас тут присутній розмив локальний, і на іншій опорі було виявлено розмір по всьому периметру ростверка, тобто у нас на зображенні ось видно чітко палі. Далі це було проведене сканування мосту через річку Інгул в Миколаєві. Ось у нас на зображенні чітко видно шпунтове загородження, яке було виконане при будівництві, що запобігає розмиву. Однак воно було не на всіх опорах, і на одній з опор було виявлено розмив ростверка по всьому периметру, і от у нас на зображенні чітко видно кожну палю. Далі, під час використання ехолоту також доцільно використовувати підводний дрон, так як ехолот нам показує тільки зображення, яке отримане з датчика, то підводний дрон дозволяє за допомогою камери зафіксувати відповідно, яка там обстановка поблизу опори, в якому стані ростверк, чи присутнє там якесь будівельне сміття тощо. Перевагами такого методу є безконтактне обстеження, це не потребує занурення водолазів, також безпека виконання робіт, швидкість зйомки, висока точність та можливість фіксації змін у динаміці. Тобто ми можемо відзняти певну ділянку і потім через якийсь час знову її так само відзняти і зафіксувати, чи відбулися якісь зміни. І з недоліків даного методу все-таки не забезпечують детального візуального огляду конструкції, так як це може зробити водолаз з контактним обстеженням. Не дозволяє безпосередньо обстежити фундамент, якщо він закритий шаром ґрунту, і також залежність від гідрологічних умов, це від течії, хвилювання, завихрення, ну і відповідно досить висока вартість обладнання та програмного забезпечення. У висновках хочеться сказати, що гідроакустичні методи – це досить ефективний інструмент для безпечного і оперативного обстеження підводних частин опор. Ехолотом можна виявити розмиви, підмиви, деформації, засмічення.
Також ехолот дозволяє будувати карту глибин ділянки водойми і в поєднанні з підводним дроном підвищує точність діагностики та зменшує потребу в роботі водолазів. І отримані дані можна застосувати в цифровій моделі і використовувати для подальшого моніторингу. Це досить ефективний експрес-метод первинного огляду, але слід зазначити, що все-таки він не замінює на 100% водолазів, які виконують контактну перевірку. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Так, колеги, очікую від вас питань. Ну, так вийшло, що у модератора завжди є якісь питання, і я теж вам задам. Скажіть, будь ласка, так, в принципі, водолази у нас, я так розумію, коли якісь складні вже досить такі випадки, тоді їх краще залучати, а в більш-менш спокійних умовах можна обійтися якраз іменно апаратним обстеженням, дронами і ехолотом.
Ну, в даному випадку доцільно застосовувати ехолот. Це як ну, ви провели обстеження, якщо ви не виявили якихось критичних моментів чи якихось аномалій, які не можна дослідити за допомогою ехолота чи дроном, то все-таки слід залучати водолазів.
Угу. Зрозуміло. Ще одне питання. На шостому слайді там були такі сині лінії, якщо можна, ви повторити. Це, я так розумію, ви показували, як рухалась лодка, да, з ехолотом?
Так, це була.
І потім сканування. А це якраз Інгульський міст. Ехограма була і 3D-модель, а на одному із слайдів у вас були от такі сині, чи що це малось на увазі? Так, ще чуть-чуть оце, да, справа в верхньому куті.
Так, це показана траєкторія, як рухався човен, і ну, відповідно, він робить заміри. Там датчик був налаштований, що десь на 30 метрів він може сканувати, і на основі цих даних була створена карта глибин, і також об'ємна карта глибин, і тут можна чітко простежити, яка глибина бусу.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую велике.